Слухачі, глядачі, українці, шановні депутати Львівської обласної ради, колеги. Хвиля політичних репресій дійсно перекидується з центру вже на місця. І те, що зараз робиться по всій Україні теперішньою бандитською партією влади, партією регіонів, воно вже переходить будь-які межі. Я хочу вам розказати декілька прикладів, що зараз відбулося на Полтавщині, Житомирщині, в Київській області і чого слід очікувати нам тут, зокрема на Львівщині. В Полтавській області по кримінальній справі, до речі, по самій тій, по якій була засуджена пані Тимошенко, кілька днів тому назад засуджено сільського голову села Ковалівки Юрія Бублика, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», за злочин, який він не вчиняв, який вчиняв його попередник. Абсолютно сфабрикована кримінальна справа тільки для того, щоб три роки отримав сьогодні найрейтинговіший кандидат в депутати до Верховної Ради України по Полтавському району Полтавської області. В Київській області відбуваються зараз довибори, вибори міського голови Обухова. Вдумайтеся, який абсурд чиниться там на Київщині. Зареєстровано кандидата від «Свободи», абсолютно рейтингового кандидата, який має усі шанси перемогти на виборах міського голови Києва. Але за відповідними вказівками влади, яка представляє партію регіонів, представник партії регіонів в міській комісії подає до суду нібито про відсутність документів в комісії на зареєстрованого вже кандидата. Виявляється, викрали регіонали фактично папку з документами, і суд ухвалює рішення, незважаючи на те, що цей кандидат вже був зареєстрований, зняти цього кандидата з реєстрації. Далі вдумайтеся, «Свобода» подає пропозицію провести масові акції протесту, місцевий суд забороняє на два тижні місцевому осередку «Свободи» проводити акції протесту. Знаєте, з якої причини? Читаю. У зв'язку з відомостями щодо суворих погодних умов. Через суворі погодні умови забороняють публічно на вулиці висловлювати свій протест. В Житомирі відбуваються вибори. Комісія не реєструє сорок спостерігачів від «Свободи». «Свобода» виграє суд, кладе на стіл рішення суду комісії. Комісія голосує про неприйняття рішення суду. Товариство, в Україні почалися жахи, політичні репресії, переслідування, тиск. Відповідно, то саме перекинулося вже на Львів. Моя колега розказувала про те, що сталося зараз з депутатом від «Свободи» в Сокалі. Сьогодні усі депутати від «Свободи» піддаються політичним переслідуванням. Сьогодні є група у Львові з сімдесяти шести чоловік.
Слово тісника, дякую. сімдесяти шести чоловік, яка безпосередньо працює по усіх опозиціонерах. Відомий список вже усіх опозиціонерів, які мають хоч мінімальне відношення до бізнесу, до якихось благодійних фондів, до якихось комерційних структур. Чиняться їхні перевірки, перевірки їхніх дітей, чиняться перевірки їхніх родичів. Прослуховуються телефони, є зовнішні спостереження, слідкування за кожним депутатом. Я, до речі, хочу всіх депутатів-опозиціонерів попередити, в першу чергу депутатів від «Свободи», а також депутатів від інших фракцій. Готуйтеся, проти вас будуть чинитися провокації, будуть підкидувати вам гроші, щоб звинувачувати в хабарництві, будуть підкидувати вам наркотики, як це було вже в старі, як то кажуть, добрі кагебійські часи. Ця влада діє саме такими методами. Сьогодні та влада робить все для того, щоб скомпрометувати діячів опозиції. Одних посадити, як це вони зараз зробили з Тимошенко і вчора з Луценком, інших в очах людей будуть компрометувати. Саме для того, щоб прикрити свої економічні злодіяння. Вони там у Верховній Раді вже продають стратегічні підприємства. Вони вже ставлять питання про роздержавлення Нафтогазу України і продаж газотранспортної системи Москві. Вони ставлять питання про приватизацію і прихватизацію фактично Укрзалізниці. Вони роздерибанюють наше майно, готуються красти землю українську. І при тому масово, щоб у свідомості людей склалося враження, що це є єдина влада, і дати їм можливість фальсифікувати вибори, які вони вже готуються масово фальсифікувати, вони очорнюють і компрометують в очах людей, в очах українців українську опозицію. Вони все роблять для того, різні провокації, різні, різних всяких негідників підсилають, намагаються пересварити між собою опозицію тільки для того, щоб зберегти за собою владу, тільки для того, щоб та узурпація виконавчої, законодавчої і судової влади фактично була узаконеною. Товариство, я хочу звернутися до нас всіх. Будьмо обережними зараз, не піддаваймося на провокації. В кабінетах розмовляти тільки в присутності взагалі з будь-ким, з виборцями, з будь-ким, хто до вас приходить, в присутності інших людей. Самим не ходити. Попередьте, будь ласка, ваших дітей. Сьогодні декілька свободівців, дітей свободівців, піддаються вже конкретним провокаціям, провокують різні люди на якісь сутички, на якісь конфлікти. Попередьте ваших дітей, будь ласка. Попередьте ваших батьків, по відношенню до яких так само починаються утиски. Машина репресивна, кагебістська, большевицька, комуністична, яка має відповідний вже досвід, як потрібно принижувати населення, як потрібно принижувати тих, хто бореться за правду, за національну українську державу, запущена, починаючи від Києва і завершуючи по всій Україні. Першим під удар буде попадати.
Саме Львів. Бо якщо вони будуть компрометувати опозицію у Львові, то вони будуть по всій Україні показувати, мовляв, от бачите, вони всі такі. Товариство, будьмо, будьмо обережними, будьмо єдиними, даймо відсіч тим негідникам і зробимо все для того, щоб змінити не просто владу, а й систему влади в Україні. Слава Україні!